А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Президент Чехії Петр Павел заявив, що не можна ні в якому разі допустити перемоги Росії у війні проти України.
Все считают, что какая-то агрессия со стороны России происходит сегодня.
Адже ця агресія підірвала міжнародний порядок, побудований на узгоджених правилах та співпраці. Тому підтримка нашої держави критично важлива. Ми вже маємо досвід і не потрібно спекулювати на тому, що Росія ніколи не змириться із втратою політичного впливу на нашу державу. І також очевидно, що такий результат надихнув би інші країни, які думають так само, як Росія, зокрема Китай. Окремо Павел пояснив, що вважає підтримку України не лише солідарною та морально правильною, але й критично важливою для забезпечення безпеки Чеської Республіки. Він також закликав створити умови для того, щоб Україна стала повноправним членом ЄС та НАТО після переможного завершення війни та виконання необхідних критеріїв.
А руський окупант каже, Куп'янськ буде наш, а потім підемо на Харків. Що чути з того напрямку вам у Харкові?
Ну, окупант 24 лютого казав, що вони візьмуть Київ за 3 дні. Потім вони сказали, що ми дійдемо до Ла-Манша, потім у них ми захопимо всю Європу. Їхні мрії сатанінські, вони просто залишаться мріями. На мою думку і на думку наших військових, ніхто там Куп'янськ не віддасть їм, і це неможливо, незважаючи на те, що вони постійно намагаються прорахувати нашу оборону постійними штурмовими діями на Куп'янсько-Лиманському направленні і постійно намагаються в тому чи іншому місці прощупати, як там у нас, в якому стані у нас оборона. Але військові наші стоять міцно, ніякого там успіху вони, окупанти, мати не мають і мати не можуть. Тому це все інформаційно-психологічна операція проти українців, проти населення, яка на своїй меті має тільки залякування наших людей, щоб всі там переживали, наскільки вони там потужні і вони заберуть Куп'янськ. Вони його забирають уже 550 днів, ну, менше трохи, від деокупації. Постійно бувший діючий мер, який там був, Мацегора, він там постійно з Білгородщини всім віщає про те, що він скоро прийде в Куп'янськ, і він скоро зараз, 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 зараз ми...
Тобто є в публічному просторі, вибачте, ми якось, я особисто упустила, Геннадій Мацегора Державний зрадник, фактично, так, який привів Куп'янськ за ручку окупанта, щось там віщає, так?
Да, Геннадій Мацегора. Так. Він зараз віщає про те, що вони ось-ось прийдуть в Куп'янськ, так само, як і тимчасовий там якогось голову вони призначили Харківщини, Ганчев, якщо не помиляюсь його фамілія, прізвище. Він теж постійно розповідає, що ось-ось ми вернемося. Але це все розкази, знаєте, ну, не для нас. То вони там для своїх пропагандистських каналів, для свого малорозумного електорату воно може проходити. Нас це не цікавить, і ми розуміємо, що буде насправді.
Пане Олександре, а нагадайте, будь ласка, от вони ж Харківську область не вписували в свою конституцію, я маю на увазі росіяни.
Ні, вони Харківську область не вписували в свою конституцію, вони вписували Запорізьку область і Херсонську область вписували в свою.
Так.
А Харківську, ну це зрозуміло чому, тому що
Ні, мені не зрозуміло.
там,
Ну чекайте, у них там очільники області, у них вони там повертатися збираються.
Так і з Миколаївської так само.
Чого ж в Конституцію не всандалить, га?
ну, тому що одне діло, коли ти розповідаєш на пропагандистських каналах, який ти крутий там з Білгородщини, а друге діло, коли ти насправді просто тікали вони із... Ви ж пам'ятаєте, там момент був, коли вони вже Куп'янськ був нами деокупований, вони, по-моєму, об'явили ще й Вовчанськ столицею так званої окупованої території Харківської області.
Та-та-та-та.
Да, то вони вже там, це просто дії, вони смішні, а якщо це ще внести в Конституцію, то, ну, насправді, дивіться, на сьогодні, по оцінкам фахівців наших, там у нас окуповано десь близько 3%, якщо я не помиляюсь, 3% території Харківської області. Що таке 3%? 3% наші Збройні сили, я просто впевнений, що буде відбито, так як і інша територія. Тому вони розуміли, що сенсу немає. Харківщина не здасться і сенсу немає вносити до Конституції. Я думаю, їм прийдеться і Запорізьку, і Херсонську область теж винести з Конституції, так як вони її внесли.
А хотів у вас ще розпитати, бачу, що вчора в Харкові відбулася презентація в літературному музеї в книжки, власне, щоденника Володимира Вакуленка, і дружина його, і син прийшли на цей захід. І, власне, це те, що відкрилося на окупованих територіях Харківщини, коли фактично катували і вбивали. Розумію, що працюють і компетентні органи, але чи щось ще відкрилося із так званих злочинів окупаційної адміністрації? Якісь нові факти, може, нам розкажете?
Постійно, кожного дня ми бачимо про те, що Служба безпеки України постійно займаються колаборантами, які співпрацювали з окупантами. Це практично кожного дня. Ці люди, вони арештовуються, вони їм вручають підозри по статті «Державна зрада». І на сьогодні таких людей там достатньо багато. Дякуючи місцевому населенню, до речі, яке цю інформацію надає Службі безпеки, основним інформатором це є місцеве населення, проукраїнське місцеве населення, яке залишалося в окупації і яке чітко розуміє, хто, куди, де на сторону окупаційних військ тоді перейшов. Ви знаєте, у них їхня пропаганда, вона була дуже потужна, і коли вони була окупована, наприклад, Куп'янщина, Ізюмщина, у них там основний меседж був, це те, що Росія тут назавжди, ми навіки браття там і так далі. І, на жаль, дуже багато наших людей, чесно кажучи, на це повелися. А зараз їм приходиться компетентним органам доповідати про свої дії, чому так сталося, чому вони, наприклад, брали і очолювали там комунальні підприємства, чи то інші підприємства саме під російською владою, саме на окупованій території. Цих випадків дуже багато, і кожного дня ми цю інформацію бачимо і в соціальних мережах, і в повідомленнях Служби безпеки, і в повідомленнях влади.
Так, Слобожанщина буде чистішою. Я от просто на завершення буквально півхвилинки дивлюся, як бідкається з одної сторони керівник Золочівської цивільно-військової адміністрації Віктор Коваленко. Каже, люди показують різні прильоти, все вибухає, а їхати не хочуть.
А їхати не хочуть.
І що, силою вивозити?
Дивіться, це Богодухівський район, Золочівська об'єднана територіальна громада. Позавчора там загинула цивільна особа. У мене є статистика, я вам хочу сказати, і щоб і наші глядачі розуміли. У Золочівській об'єднаній територіальній громаді 31 людина загинула в війні, і 79 на вчорашній день загинуло цивільних. Щоб ви розуміли просто рівень загибелі місцевого населення. І вчора я спілкувався з одним із місцевих жителів Золочівської громади. Він каже, у мене на вулиці просто ллється дитячий сміх, і це мене так дуже-дуже радує, те, що діти повертаються в Золочівську громаду. Незважаючи ні на що, люди повертаються додому. Я вам скажу більше, вони повертаються і на окуповані території, є така інформація, тому що неможливо просто виїхати з дому і десь жити там рік, півтора і не повернутися додому. Вони повертаються і на деокуповану територію, і на окуповану територію люди повертаються, бо кожна людина має свій дім, вона його любить, вона любить свою землю і хоче повернутися додому.